Там-там-там, тарам, тарам, там, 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 тарам, там, там, там. Тарарарам, там, там, тарам. Хто не грав у а, Mario Brothers? А я... Е, стій. Чому я не можу при... А, о, все нормально. А, коротше кажучи, але це, знаєте, що це? Це Afro Mario Brothers. І, чесно вам скажу, коли я випустив а, колись ролик, як зробити з будь-якого ті ві-бокса ігрову консоль, саме таку ретро-консоль, там я давав флешку, можна було зайти, скачати, вставити, але то було для несертифікованих ті ві-боксів. А, а тут я вам вже хочу показати варіант, тому, ну, хто не знає, але знають усі. Усі знають про RetroArch, про пі ес ес пі емулятори, про PlayStation емулятор. Тож, вони усі є у сертифікованому Play Market. А чому? А, Time Up. Ну, вибачте. Давайте закриємо і покажу. Це в нас RockTek джі два. Я граю саме на ньому. І граю саме на ньому, тому що в нього є безліч якихось моментів, є Netflix сертифікація, є там Android ті ві сертифікований звук багатоканальний, це все класно. Але ми сьогодні не про RockTek, хоча посилання я вам розмістив у опис під цим відео. Поясню для чого, бо е, пограти на ньому це саме те, у, якщо ви хочете сертифікований пристрій і ще його поєднувати з, наприклад, з ретро-геймінгом, то саме у RockTek джі два чотири на шістдесят чотири це сама велика пам'ять саме для сертифікованих пристроїв. Та ще він має сертифікацію GeForce Now і інших там варіантів. А, що таке RetroArch? Якщо ви знаєте, що таке RetroArch, будь ласка, чи Arch, чи Arch, напишіть, будь ласка, як правильно, будь ласка, не дивіться далі. Не дивіться, я просто покажу приклад того, як це працює, де це взяти. Ну, де це взяти, я не можу у Ютубі казати, але так, наводочку дам. Давайте так. І як дійсно воно виглядає вже у кінцевому варіанті. По-перше, підписуйтесь на канал, натискайте дзвоник. По-друге, посилання на RockTek чи на інші ті ві-бокси, які для цього підходять. І, звісно, на геймпади, бо використовую я свій улюблений, це в нас GameSir, я забув, це джі чотири Advanced. Такий ви вже не купите, це ексклюзивний був. Але є геймпад ті чотири Pro, дуже крутелезний, де безліч геймпадів я вам розмістив у опис під цим відео. Тепер давайте так. Де ж взяти ті самі кляті додатки для того, щоб організувати ретро-геймінг? Йдемо у звичайний Google Play Store, який є на Android ті ві чи на Google ті ві. І давайте ось так вбиваємо просто-напросто ретро-геймінг. Опа, і тут ми вже бачимо, бачите? Retro Games, є у нас отака штукенція, це просто мандрівка з спогадами. А, звісно, сам по собі RetroArch чи RetroArch Plus. Я можу встановити RetroArch Plus, бо я його купив, ви можете його також купити. Але попереджаю відразу, що RetroArch Plus, ну, RetroArch буде на англійській мові, якщо ви використовуєте україномовний, українську мову у вашому ті ві-боксі. Зараз, поки встановлюється RetroArch Plus, ну, в принципі, я вам скажу, і звичайний RetroArch буде працювати з повним, скажімо так, функціоналом, практично з повним. Давайте подивимось поки, що таке Retro Games. А ну, давайте, Agree, стартуємо. І можемо обирати якісь іграшки. Але тут потрібно смартфон як контролер під'єднати. Що тут за <laughs> Pinball Frontline? Тепер, після того, як в нас встановлено RetroArch, нам знадобляться іграшки. Я вам зараз покажу, я трохи тут закачав у файл-менеджері, ми можемо піти, в мене у downloads є, будь ласка, заходимо у папку Downloads, іграшки, і тут в мене є і іграшки для PlayStation Portable, Tekken три є, Grand джі ті ей Vice City є, є God of War, God of War, давайте так, є іграшки на ен і ес, саме з них я починав грати, тут Super Mario Bros., тут знаєте, скільки різноманітних е, <laughs> варіантів цієї іграшки. Е, де їх взяти? Я вам скажу так, достатньо вбити в Google, і ви побачите перших три чи п'ять сайтів, там ви можете закачати все, що завгодно, але я вам цього не казав. Тепер далі, поїхали. Що, що саме з себе уявляє RetroArch? Якщо ви хочете навчитись правильно з ним працювати, то це не мета цього відео. Посилання опису під цим відео на чотири пі ді ей форум, на саме на тему цього RetroArch, а також можете обговорити це у нашому, скажімо так, чаті Telegram, який ми е, тримаємо саме для таких фанатів, як я. Тепер далі. Як налаштовувати, також не буду показувати. Я вам скажу так, є деякий секрет. Справа у тому, що я навіть його тут у даному варіанті не налаштовував. Я просто встановив, під'єднав геймпад і все, і він працює. Я просто пішов, натиснув «Завантажити контент», обрав своє сховище, обрав папочку Download, е, іграшки. Давайте почнемо саме з джі ті ей. Ну, я покажу тільки декілька іграшок для того, щоб ви розуміли, що це все просто працює. Пішов у нас джі ті ей завантажуватись. Давайте чекаємо. І я вам покажу, що все це працює. Ще й сумісно з моїм геймпадом. Давай, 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 пішли. Ви бачили цю медову графічку? Це мед, це просто мед, хлопці. А ну давайте. Vice City. Скільки годин колись я просидів у цьому Vice City, а? А ну давай, сідай. Як тут? Ага, поїхали. Жум. Ви бачили? А, а ще ж такий прикол, що... А, ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось така травичка у нас трохи була слизька. А, і ще ж такий прикол у тому, що а, графіку тут можна налаштувати, що воно буде згладження робити. Тут лисиця прибіжала подивитись. Ти бачила лисицю? У що я граю? Я граю у старий джі ті ей. А ну давай.
Ну-ка, ну-ка.
Та ні-ні-ні, то ти щось погано про мене думаєш. Давай, давай, помчали.
Я думала, буде гарний кадр, коли ти.
Під автівкою.
Яку під автівку? Ну, давай.
Під автівкою. Ой!
Ну, все, я <laughs> трохи, трохи тут впав. Чи той самий Ghost, God of War, да, там це сонівська фішка. І ви тут можете грати, зараз я, ми поговоримо, про які іграшки саме ви можете грати. Ну, по-перше, PlayStation Portable, PlayStation перший. Ви можете тут навіть пограти у якісь там три ді о, ен і ес, Amiga, зет екс Spectrum, але зет екс Spectrum тут, чесно кажучи, мені не подобається, як реалізований. Є е, більш нормальні емулятори зет екс Spectrum. Чи, наприклад, Mortal Kombat. Та-та-там, та-там. Ха-ха-ха. Хто не грав у Mortal Kombat? Так, немає ще. Давайте, немає профілів ніяких. Давайте стартуємо. Воу-воу-воу, графічка яка. Mortal Kombat. Моя улюблена. Скільки джойстиків було розбито, матінька божа. Так, а ну ким мені подобалось Sub-Zero грати. А тут є ще Frost. О, Scorpio. Рейден теж чувак такий, я вам скажу, ніфіга собі. Так, так, так. Зараз подивимось. І слухайте, ви ж можете пограти усі ці іграшки, три ді о, Spectrum і інші моменти, так, просто сидячи вдома і, наприклад, там цих геймпадів накупили. Е, да, так, так, тут ще одна річ. Справа у тому, що... Воу-воу-воу, це я його прикалапуцав. Справа у тому, що саме на RetroArch можна грати у, у двох... О, та ну нафіга ж мене так сильно. Удвох, купивши два геймпади, ви зможете грати у... Давай, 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 давай. Саме ж зможете грати у, у двох, наприклад, у той самий Mortal Kombat. Будь ласка, ми його тут тільки що за, запілячили. І для того, щоб вдвох грати, коли завантажили, спочатку один контролер натиснули, яким керуєте, потім інший, і він його теж під'єднає. Е, також тут можна ще пограти, ну давайте я вам зараз покажу деякі ще іграшки. Наприклад, можна піти і подивитись, ну, в мене є... О, хто грав на Sega Mega Drive? Це Sega Mega Drive, Sega, Nintendo, це все дуже відомі виробники, ви ж знаєте, та ті, хто мої олди, так, такі як я, там, скільки там мені, двадцять п'ять, <laughs> не шуткую, сорок п'ять мені, і це іграшки мої, скажімо так, мого дитинства. Битва за Арракіс, за Харконенів. Я обожнював грати за Харконенів. Давайте. Хто? А ну напишіть, будь ласка, хто грав у, у цю іграшку. Давайте, давайте, давайте. Туру-ту-ту-ту. Графіка просто неймовірна, сказав би я, якщо б о, <laughs> я не знав, про що це. Так. Давайте обираємо. Іди сюди. Стій. Давай сюди. Так, поїхав. Ти теж сюди їжджай.
Давайте оберемо, поставимо. Ага, автівочку можна ви-, ви-, виробляти. Опа! Пішла перестрілка. Ну, ті, хто пам'ятає, ті пам'ятають. До речі, напишіть, хто ще якими емуляторами користується. Дуже цікаво, саме на сертифікованих, бо на несертифікованих моментах можна встановлювати і е, різноманітні елеки, там, де ставлять під коді ці емулятори, також RetroArch, чи, наприклад, там, е, ну, я вже робив відео, посилання у опису під цим відео, як грати з допомогою флешки на несертифікованих на бета-серії. Тобто бета-сера завантажується, але сертифікати не можуть завантажити з флешки е, ніяких сторонніх систем. Bubble Bobble – це іграшка така собі, <laughs> ви ж зрозуміли, так? Bubble на каналі Технозон, граю у Bubble, тому це просто прикольно. Давайте. Одна з моїх теж улюблених, але я грав її ще на зет екс Spectrum. Так, лисиця, це не для тебе. Це не для тебе іграшка. Опа! Тут такий дракончик, який... Йдіть сюди. А я, а, я хрестовиною повинен бігати. Так, поїхали. На тобі. Ану, йди сюди. Давай. Приганули. Давай. На тобі. Яблучко. Стій, стій. О, я взяв. Бабам. І огірки. А нафіга мені огірки? Я розіб'юсь? Ні, не розбився. Що далі? О, другий рівень. А це я обожнював. Звичайно. А на зет екс Spectrum... Ага, саботер, саботажник, не знаю, хто грав. Давай, поїхали. Нафігачили їх. Так, так, дерев'яні іграшки. Чи Space Invaders? Це ж просто безсмертна класика. А, слухайте, ну, мета цього відео показати, що навіть на се-, на сертифікованому ті ві-боксі можна це робити. А, грайте, будь ласка, на здоров'я. Ой-ой-ой-ой-ой. А, сам... Та твою ж наліво, а? Як я так? Колись теж дупи палали. Давайте, давайте. Тут, знаєте, що потрібно? Тут треба прострелити, прострелити дірочку і просто їх шмаляти. Ось таким чином ми грали колись. Та щось пішло не так. При тому, що, ну, звісно, коли хтось чує про консольний геймінг, відразу уявляю там PlayStation п'ять, Xbox чи подібні іграшки. Ні-ні-ні, тут йде не про то мова. Тут йде мова про справжній геймінг, олдскульний геймінг і комфортний геймінг, до речі. Чи R-Type на Sega Mega Drive, твою ж наліво. Це одна з моїх улюблених іграшок, також проходив, але на Спектрумі. Хто грав у R-Type? Навіть на PlayStation є R-Type, але класичний R-Type саме був на, саме на зет екс Spectrum. Самий класичний класний R-Type.
Бо все інше було вже переробки. Перший R-Type, який я бачив, це зет екс Spectrum. Потім вже там Sega Mega Drive, там були і там інші варіанти. Але от якщо ви у це грали, то мій вам уклін, не знаю, пишіть коментарі. З вами був Бабл на каналі TechnoZone UKRAINE. Граємо, на все добре.